Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Станіслав Топ. І сьогодні вас чекає невеличке відкриття. Я для вас підготував міні-відкриття сушіролів. Буде цікаво. Я постараюся як можна краще для вас записати це відео. Вибачте, можливо, будуть відставання якісь, але лагання не буде. Я постараюся, щоб не лагало. Тут вообще не лага на айпаді. А. Магазин. Акції дивимось. Дивимось акції. Так. Акції. Зараз ми будемо відкривати. І я постараюся, щоб все було по шикарній красоті. Все так. Тут так і так. Ой. Весь вилетів. Ну, вибачте, що воно так в пів екрана, але я роблю як можу.
Is that Spike?
Ось так. Я роблю як можу. Поїхали на наступний аккаунт. Нарешті я купив мікрофон і тепер я зможу записувати відоси нормально. Зараз я постараюсь таку його, бо щоб трошечки подалі від нього. Бо щоб еха не було. А от айпад я візьму поближче. Дивись, знову вилетіло, що ж це таке?
I'm so shiny.
Так, добре. Оскільки воно вилетіло, ми не побачили. То я порушу і давайте відкриємо ще один суші рол. О, роздвоївся. Два васабі випало. Колт. Тара. На Тару васабі випало. Інферно. На Джуджу. А що? Напишіть в коментарях, хто знає, що робить Інферно Джуджу. Я поняття не маю, що воно робить. Просто напишіть в коментарях, що робить ця штука в Джуджу, що воно дає. Так, давай. Пляжний бренд вже який раз мені випадав. Це значить, скоро буде літо. Ну, це пряма ознака на те, що літо буде.
Super rare.
А ну зараз, друзі, я перепідключусь до AR серверу. Я спиню дублювання на секундочку. І заново перепідключусь. Заново перепідключусь, аби воно не відставало. Спробую так. О, зараз це має бути чікі-пукі.
Epic.
Тільки знову звук. Майже без затримки. Ну майже, там пів секунди може, секунда якась, не більше. Ну, є пів секунди.
А, я ще ж не відкривав шоп. Що у нас в шоп сьогодні? Суші. Диви. Будеш довго вилітати в мене на відос прям. Зараз, секундочку, я поближче трошки до мікрофона, аби чіткіше чуть було. Так, опа. Так.
Time to brawl.
Так. Вибачте за ці вильоти. Так. Так. Кредити, 10 кредитів ми вибили. Так. Ну, давай Лего Спайк аккаунт оберем. Так. Тут у нас сезон завершився. Так. Silver 2. Ого, 5 стардропів. Що ж я з них виб'ю? Вибачте, відставати воно буде. Аби не лагало. Воно наче не так сильно прям, щоб і лагало. О, йо-моє, що сезон завершився. Я за цей сезон не апав ніякий бокс. Ну, за минулий точніше, а в цьому сезоні я. Чекайте. А що до кінця сезону? Майже 2 неділі ще. Ну, я запушу, постараюся бокс запушить. Скриньку. Треба запушити скриньку. Crazy Hot. Ну, давай перезайдемо в гру. Так, може, вилітати не буде.
У мене екран завантажувальний такий. Так, добре. Я це може якось і обріжу, а може і не буду.
In it to win it.
Я не думаю, що цей момент виріжу. Не планую. Думаю, не страшно. Кот. Та що ж в мене на відкритті васабі воно вилітало?
I'm so manky!
Rare.
Давайте всі жетончики за режими зберемо. Так, давайте оцей аккаунт. Так, що по прямій трансляції, не знаю. Буде вона сьогодні, не буде. Я не обіцяю, я спробую запуститись. Орієнтовно 17:00 десь, може 17:30 за київським часом. Давайте ще один аккаунт візьмемо. А от ми пропустили спідран 50к. Так. О, тут якраз. А, тут 500 поінтів всього лиш. Слава Богу, тут немає трофейного боксу. А тут ця вся довга анімація. Ні, це прикольно зробили. Ай-яй-яй. Так, добре. У мене після відкриття суші ролів краша гру чомусь.
Rare.
О, ми вибили скінчик.
Time to move to the boombox groove.
У нас воно є ще за день 4. Давайте відкриємо. Останній на сьогодні. Пінчик самурай випав нам. А давайте тут ми дозбираємо всі вже подарунки, Бог з ним. Бо у мене деякі суші ролі вийшли.
Crazy hot!
Слава Богу, пінчик не вилетіло. Так, а де можна? Так. О. Так, щоб він нам не випадав. Давайте ми зіграємо катку. Так. Катку зіграємо, тільки звук надто голосний.
This could get dangerous.
Просто ми затащили добре так. Ви пробачте, що не full екран. Не виходить поки так, щоб full екран.
Давайте ще один разок зіграємо. Так, я хочу ще разок. Хочу протестити добре це васабі. Васабі так то імба. Воно мені нагадує минулий рік. Точно щось схоже вже. Ух ти, сейф кастомізувався. Прикол, вони ніколи не міняли сейфи на івенти, він завжди однотипний був. Якщо я не помиляюсь, знову ж таки. На. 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 Так. На. На. І на. Супер. Надіюсь, хоч цей раз не вилетить за денні роли. Прошу, хоч цей раз не вилети. Ну, PowerPoint, і слава Богу, що не вилетіло. Ну що ж, друзі, я дякую вам за перегляд. Не забувайте про ваші лайкосики, підписку. І зустрінемось зовсім скоро. Завтра в нас оця цепочка, ланцюг подарунків, останній день. Тож, думаю, що завтра вийде останній випуск по цим подарункам. А поки що я завершую відео. Можливо, чекаю вас на прямій трансляції ввечері. Побачимо. Побачимо, як буде. Мікрофончик є, він налаштований. Дякую тому, хто мені допоміг. От, дуже дякую. Мені дуже допоміг. Ну і давайте Daily Streak перезавантажимо. Ну і що ж, всім до завтра і зустрінемось. Бувайте. Бувайте, друзі. Бувайте.